Цього тижня американські посередники намагаються укласти угоду про припинення вогню у секторі Гази. Також тривають інтенсивні пошуки шляхів зупинити гуманітарну катастрофу у регіоні та спроби домовитися про поетапне звільнення ізраїльських заручників і палестинських в'язнів. Та, попри це, на першочергову увагу заслуговує питання, яке майбутнє чекає на ізраїльтян і палестинців після війни. Про це йдеться в матеріалі «Вашингтон Пост». Журналісти видання спробували розібратися, що має забезпечити розумне врегулювання цього конфлікту, зокрема і безпеку для Ізраїлю та нове майбутнє для палестинців у Газі.
Війни на Близькому Сході часто закінчуються розмитою невизначеністю, яка дає змогу обом сторонам претендувати на перемогу. Ні переможців, ні переможених. Фраза, яку часто використовують для опису таких пактів, які допомагають зберегти обличчя. Але такий дипломатичний підхід не спрацює в Газі. Ізраїль хоче перемоги над Хамасом, хай що буде сказано в угоді про припинення вогню. І цю думку поділяє не лише Нетаньягу, але й більшість ізраїльтян, і, ймовірно, більшість арабських лідерів теж.
Найбільш нагальною вимогою, пише Вашингтон Пост, є порятунок палестинського цивільного населення від голоду і розрухи, що виникли внаслідок семи місяців війни. Після того, як у квітні Ізраїль вивів більшу частину своїх військ, гуманітарна допомога в Газі різко зросла, хоча її потрібно більше. Але хто охоронятиме мир, коли вантажівки з допомогою в'їдуть до міста Газа? На це запитання є гарна відповідь. Щоби гарантувати безпеку під час і після припинення вогню, Газа потребує міжнародних стабілізаційних сил.
Якщо Сполучені Штати та їх союзники зможуть організувати такі сили, то арабські країни, зокрема Єгипет, Марокко та Об'єднані Арабські Емірати, ймовірно, будуть готові надати частину своїх військ. Але вони зроблять це лише в тому випадку, якщо Ізраїль погодиться на те, що це буде першим кроком на шляху до палестинської держави. Нетаньягу опирається цьому, як і багато ізраїльтян. Але це шлях до майбутнього, в якому відносини з усіма арабськими державами нарешті нормалізуються. Він вартий певних ризиків.
Одне із невідкладних завдань – створити у Газі органи місцевого самоврядування, пише Вашингтон Пост. Безсумнівно, ХАМАС ніколи більше не має там керувати. Тут також є очевидним шлях, який сподобається не всім ізраїльтянам. Ворогом Хамасу у секторі Гази завжди була палестинська автономія, яка керує на західному березі річки Йордан. До дві тисячі сьомого року вона контролювала і Газу. У її реєстрі близько десяти тисяч працівників Служби безпеки. Їх необхідно перевірити та навчити. За умови ретельного планування оновлена палестинська автономія може фактично почати відроджуватися у Газі.
Для Ізраїлю успіх у цій війні означав би впевненість у тому, що Хамасу більше ніколи не буде дозволено створити силу, яка вбивала і тероризувала євреїв сьомого жовтня. Ця мета ближча, ніж здається, й Ізраїль знає, що він збереже можливість переслідувати лідерів Хамасу, якщо вони не здадуться і не покинуть своє підземне царство в тунелях Гази.
Ще одне неминуче завдання – демілітаризація Хамасу. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу стверджує, що саме для цього потрібен фінальний штурм міста Рафах, адже треба знищити чотири батальйони Хамасу, які там залишилися. Але ці батальйони, на думку Вашингтон Пост, не загрожують Ізраїлю, їх можна ліквідувати поступово. Особливо, якщо міжнародні сили за сприяння арабських країн убезпечать місто.
Постійні заяви Нетаньяху про необхідність вторгнутися в Рафах – це частково театральна вистава, щоби налякати Хамас і змусити його піти на угоду про звільнення заручників. Але що насправді виграє Ізраїль від такого нападу? Бойовики Хамасу й без того блукають Газою, і в разі будь-якої ймовірної угоди про припинення вогню вони зможуть вільно переміститися на північ. Ізраїль погоджується з цим, бо знає, що бойовики не зможуть перегрупуватися й переозброїтися так, щоби стати реальною загрозою Ізраїлю. Це стосується й залишків Хамасу у Рафаху.
Єдине, що можна сказати з упевненістю, це те, що ізраїльтяни і палестинці заслуговують на майбутнє, в якому на зміну жахливому насильству війни прийдуть стабільність і безпека. Поки учасники переговорів обмінюються проєктами остаточного плану припинення вогню, вони мають тримати в голові образ повоєнної Гази у мирному хаосі відбудови, коли будівельні крани і вантажівки з бетоном зводять нові багатоквартирні будинки, муніципальні об'єкти та офісні будівлі. Саме такий вигляд матиме мир, вважають у Вашингтон Пост. Це був огляд преси.